Шановна громада Переяслава, сьогодні друге січня, уже нового року, двадцять п'ятого року. А, в людей свято, у нас знову не свято. Знову наша міська рада нас привітала, а, ніжданчик для нас прилетів. Значить, ось це Лариса Острачук, яка відвідувала і е, замісника мера, і самого мера, і зверталась до депутатів. Куди ця людина тільки не зверталася. Приходила в лікарню до царинок, навіть я з нею приходила декілька разів. Ну, наші царі думають, що це їм, їх не чекає ніяких проблем, що їм, вони об, за, за, обминуть памперси. Ну, я так думаю, що вони їх не обминуть з таким відношенням до інвалідів. Значить, куди вона не ходила, ніхто нічого не допомагав. Дивляться, ну, не знаю, є закон, саме головне, тринадцять нуль один, но вони не збираються цього, це виконувати. Лариса подала на суд, Переяславський суд. Суд а, був на Ларисиній стороні, тому що інакше не могло бути, є закон. А, вони передали а, Царинок а, своїм юристом, передали цю заяву на а, апеляційний суд. Пройшов апеляційний суд а, знову на користь а, людей з інвалідністю, тому що дійсно є закон. І ж який ніжданчик для нас прилетів. Виявляється, наша міська рада, як завжди, бреше, Саулко, бреше на кожному кроці. Вони написали, що вони не знали, що тут йдеться а, суд по поводу памперсів. Так от вони запізнилися, і вони хочуть поновити в апеляційному суді, припинити дію цього рішення їхньої ухвали. Значить, подала вже міська рада на апеляційний суд. Ви уявляєте, каструвати собак для свого синка мільйони виділяють, оплачувати по сто тисяч для свого, для своєї канала прослав міський голова може. Значить, судові стягнення вже більше мільйона ми будемо платити з нашого бюджету за те, що він упертий. Значить, це можна. Закуповувати усю техніку, яка а, у комбінаті комунальних підприємств закуплена, у два-три рази завищена, це можна. А от проплатить саме памперси, а, програма тринадцять нуль один, він не може. Громадо, ми в шоці. Саме головне, що бреше, що він не знав, що йде суд. Брехун такий. Лариса зараз розкаже, ось вона принесла цю заяву, зараз вона вам подробніше розкаже. Ну, ми в шоці обоє, я в шоці, вона в шоці від цього всього.
Ну, вже другий рік, як я почала е, дійсно ходити у міську раду, в лікарню, все-таки надіялась, що вс- нас почують і буде постанова тринадцять нуль один виконана. Е, Ніхто нас не чув, всі футболили, так Галина Михайлівна розказала, звернулася до суду, суд визнав, що повинні забезпечити заклади охорони здоров'я, заклади охорони здоров'я не захотіли забезпечувати. Ну, ось я тільки що з нового року уф- отримала ухвалу, в якій вказано, що від е, лікарняного закладу на міську раду надійшов лист, в якому вони доповіли, що тільки що е, недавно був суд і треба вик- виконати постанову нашого суду і виділити кошти на забезпечення людей з інвалідністю памперсами. Я в липні місяці е, чи в серпні сама особисто приходила із рішенням нашого суду і особисто Саулку вручила на сесію це рішення цього суду. Тобто вони ще літом знали, що вже було, був суд, що вже є рішення, що вже треба закласти кошти на е, памперси. Ну вони ж цього не роблять. Нам вже розповідали, що вже деяка сума закладена. І з січня ми оч- почнемо отримувати вже ці памперси, тому що це надзвичайно дорого. І на ту пенсію це невоз- неможливо купити ліки, прогодувати дитину і ще цими памперсами дорогезними забезпечити. Тим більше ж вони захищені законом, і вже є два суди, які підтвердили, що ми повинні їх отримувати. Ну, міська рада якось уже так не хоче, бажання в їх немає нас забезпечувати, і вони ще міська рада звернулася в апеляційний суд. На що вони розраховують? Ну, невідомо. Чи може, не знаю, це моя думка, чи там когось підкуплять і рішення поміняється, чи, чи просто тягнуть час, щоб нас не забезпечувати. Ну, забезпечувати, я так зрозуміла, поки ніхто нас не збирається. Що далі з цим всім робити? Ну, я хочу е, звернутися до тієї громади, яка аплодувала на Новий рік там Саулку, які всі розказували, який він господар. Е, ну, може, в деяких там питаннях і так. Але ви не хочете почути наше питання, що скільки я за нього борюся, це я не тільки за себе. В місті повно таких людей, як ми. І, і всім так треба, всі потребують. Ну, на нас не, не тільки не звертають уваги, а роблять все для того, щоб нас не забезпечити тими памперсами. Ну,